Доброго вам здоров'я, шановні! одинадцяте червня. Свято апостолів Варфоломія і Варнави. Ще сьогодні Православна Церква шанує ікону Божої Матері достойно є, тобто милуюча. Наші пращури вірили, що коли на Варнаву сонячно і не видно стрижів в небі, то це віщує погіршення погоди. Додатково наші далекі предки зазначали, коли ворони осідають на самі низькі гілки дерев та влаштовуються до того, щоб почистити пір'ячко своє, слід очікувати наближення грози. В православній традиції одинадцятого червня відзначають День пам'яті преподобного Варнави. В народі цю дату називають Варнава Суничник або просто День Варнави. Цей час відомий своїми унікальними традиціями, знаннями, віруваннями та обрядами. І про це все ми з вами тут поговоримо, тут на цьому каналі. Я розкажу вам, що сьогодні треба зробити, а ще розповім вам, що сьогодні не можна робити. Тож обов'язково додивіться відео це до самого кінця, ставте вподобаєчку йому, пишіть коментарі, все, що у вас на душі, все пишіть в коментарях. Це допомагає відео, зрештою, просуватися на YouTube, таким чином більше українців дізнаються про справжні українські традиції, народні, те, що нам наші предки передавали з покоління в покоління, те, що збереглося в книжках старовинних, в етнографічних джерелах, зрештою дійшло до наших днів. Зараз наш з вами обов'язок передати це в майбутнє, прийдешнім поколінням. Я дякую Господові Богові за наш сьогоднішній з вами день. Я дякую нашим захисникам за цю можливість говорити українською мовою. Слава Україні! І я починаю. Тож, Варфоломій, відомий як Нафанаїл, був одним з дванадцяти апостолів Ісуса Христа. Він проповідував у Індії та Вірменії, де здійснив чудеса і переклав Євангеліє на санскрит. За свою віру він був мучеником в місті Альвані, де його розп'яли і, зрештою, він загинув таким чином. А Варнава, народжений на Кіпрі, був вихований в Єрусалимі та став одним з сімдесяти учнів Ісуса. Він проповідував разом з апостолом Павлом і заснував єпископський престол в Мілані. Після повернення на Кіпр Варнава був вбитий юдеями, але його мощі були таємно поховані християнами. Апостол Варнава помер близько шістдесят другого року. Його мощі були знайдені пізніше, у чотириста сорок восьмому році, після того, як він явився у сновидінні архієпископу Кіпру. Ця подія призвела до зведення храму на місці його поховання і надала Кіпрській церкві статус апостольської. Цей день в народі отримав назву Варнава Суничник, оскільки зазвичай до цієї дати вже дозріває суниця. І, звісно, цьогоріч у нас була дуже тепла весна, дуже рання весна, і суниця у нас ще й в травні вже була в деяких регіонах, ну, на півдні так точно була. А у нас вже і в Києві, в принципі, є суниця в цей час. Але наші предки зазначали наступне: якщо ж суниця не встигла раптом дозріти до десятого червня, то врожай ягід взагалі не відбудеться цього року. В принципі, це логічно.
Сьогодні було класно і доречно проводити обряди ворожіння на вірність в шлюбі. В день Варнави українські жінки займалися ворожінням, яке вважалося особливо достовірним, якщо провести саме в цей день. Можна було визначити, чи не зраджує чоловік жінці. Для цього в храмі купували дві свічки і брали дві нові склянки. Свічки ставили в склянки, які розміщували на столі. Навколо кожної з них проводили коло крейдою або вугіллям. Визначали, яка свічка належить чоловікові, яка дружині. Потім свічки запалювали і промовляли замовляння. Ну, точної, точного тексту замовляння не зберіглося, але приблизно воно звучало так. Свічка, розкажи мені правду, якщо в родині є зрада, покажи це мені. Якось так. Якщо першою згасне свічка, що символізує жінку, то це могло означати наявність суперниці та зраду з боку чоловіка. Якщо ж першою згасне чоловіча свічка, то вважалося, що приводу для хвилювання немає, і чоловік залишається вірним. Ще сьогодні наші предки, наші прапрапрабабусі замовляли у відьом та відьмаків так звану присушку. Віра в магічні засоби для привороту коханих, відомі як присушки чи відсушки, залишається живою серед народу і досі. Це діяльність, якою традиційно займаються відьми, ворожки, гадалки, знахарі, шептухи та інші обізнані особи. Відьми використовують таємні слова, відомі лише їм, щоб впливати на певних людей. Вони також використовують кістки тварин, таких як кішки та жаби, для своїх чарівних ритуалів. Замовляння часто включають в себе використання рослин, волосся та особистих речей цільової особи. Декілька прикладів любовних присушок отакі. Я не рекомендую вам їх повторювати, бо це вже чорна магія, але зрештою традиції є традиції, і про них я розповідаю тут на цьому каналі. Значить, присушка зміїними чарами робилася отак. Треба було знайти в лісі гадюку, зафіксувати її голову до землі та простягнути голку з ниткою через її очі, вимовляючи спеціальне заклинання. Потім потайки проколоти треба було цією голкою одяг обраної особи. Це дуже небезпечна вся процедура, ні в якому разі не рекомендую цього робити. Мож-, можна було ще зробити присушку зі зміїним салом. Для цього треба знову ж таки було умертвити змію, витопити з неї сало, зробити свічку та запалювати цю свічку, коли кохана особа десь дивиться не на вас, а в іншу сторону. Коли свічка згорить, тоді любов згасне. Так само дуже небезпечна <laughs> ця присушка, не рекомендується її повторювати. А, ще робили присушку на сіль. Можна було промовити наступне замовляння. Як сіль, так і любов. Та посипати цю сіль в їжу особі, на яку ви хочете вплинути.
Є ще присушка на мило. Скажіть, як мило змивається, так нехай і любов приходить. Та використовуйте мило в ритуалі. Якщо коханий ваш любить іншу, візьміть землю з місця, де билися півні, та посипте її в ліжко суперниці, щоб викликати сварку між нею і вашим чоловіком. Взагалі, за повір'ями, в день Варнави, як в принципі в попередній день, збираються всі сили темряви, від русалок та відьом до лісовиків, бісів, вовкулаків та чортів. В другій половині дня вони розподіляють між собою завдання. Одні мають заплутати віжки та хомути в сінях, інші – висмикувати волосся з кінських грив, треті – тягнути корів за хвости та роги. Також вірили наші предки, що нечисть може оселитися в криницях, звідки лунає дитячий плач, лякаючи людей. Найбільше ж лякало те, що в цей день темні сили можуть нападати на людей, накликаючи на них важкі хвороби. Згідно з народними віруваннями, всі ці темні істоти одинадцятого червня шукають місця з багатою зеленою травою, де можуть розгулювати. Тому в цей день не рекомендувалося збирати рослини, квіти чи трави, оскільки вони можуть втратити свої лікувальні властивості і навіть стати отруйними. В день Варнави, за слов'янськими традиціями, люди уникали дотику до трав взагалі, аби не привернути до оселі нечисту силу. Тобто ходити по траві сьогодні заборонено і взагалі її торкатися не можна. Цього дня молоді чоловіки мали бути особливо пильними, оскільки вірилося, що русалки шукають собі женихів в цей день, готових замінити їх в свої водяні царства. Для захисту домівки від злих сил до одинадцятого червня в Україні створювали амулети з сушених рослин, таких як будяки, лаванда та кропива. До них додавали часник, лаврове листя, формуючи з них маленькі букети або вінки, які розвішували по кімнатах. Щоб відвернути злі духи та інші негативні сили, рекомендувалося вішати на вхідні двері підкову як символ вдачі та захисту. Що ще не можна робити одинадцятого червня на Варнаву? В православному світі одинадцятого червня вшановують пам'ять святого Варнави, одного з сімдесяти апостолів і засновника церкви на Кіпрі. Цей день в народі відомий як День Варнави Суничника. Існує повір'я, що в цей день не варто ходити босоніж по зеленій траві чи зривати її, адже вважається, що в день одинадцятого червня по полях шариться зла сила, яка розподіляє долі. Кому-то заплутувати ремені та віжки у хліві, кому-то накликати хвороби на дітей, кому-то лякати людей, а кому-то отруювати рослини. Жінкам, які вийшли заміж, не рекомендується в цей день виявляти ревнощі до чоловіка, адже наші предки вірили, що це може поставити під загрозу навіть найміцніший шлюб.
Щоб уникнути неприємностей, слід пригадати найщасливіші моменти свого життя, щоб забезпечити збереження сімейного благополуччя. Також існує забобон, що одинадцятого червня не слід слухати розповіді про хвороби інших людей, оскільки можна перехопити недугу на себе. Якщо хтось почне жалітися на своє здоров'я, краще змінити тему розмови. В цей день не варто також гриміти монетами, тобто перераховувати дрібні гроші, оскільки існує повір'я, що це може відлякати великі фінанси з вашого життя. Нарешті наші предки не радили одинадцятого червня влаштовувати сварки чи вирішувати конфлікти, адже вважалося, що святий Варнава може розсварити опонентів на цілий рік, і примирення настане не скоро. Сновидіння, які відвідують вас вночі в цей день, часто несуть в собі приховане значення. Щоб правильно розтлумачити такі сни, важливо звернутися до своєї інтуїції. Якщо образи, що з'являються в снах, є неоднозначними, слід слухати не логіку, а голос серця для їх розшифровки. В снах цієї ночі, якщо вам присниться, що ви шукаєте щось втрачене, зверніть увагу на предмет пошуку. Втрата дочки, наприклад, може символізувати новий любовний зв'язок. Якщо ви втратили сина, ну, загубили десь у сні, це досягнення в професійній сфері. Якщо ви втратили гроші, це марні турботи, а втрата важливої речі може означати наближення проблем, які потребуватимуть вашої негайної уваги. Якщо уві сні ви опинитеся в замкненому просторі, будьте готові до того, що хтось може намагатися ускладнити вам життя. Для зміцнення внутрішньої сили варто уявити собі позитивний розвиток подій і вихід із складної ситуації. Сни про любовні стосунки в ніч перед одинадцятим червня мають особливе значення. Запам'ятайте персонажа сну та відчуття, які ви переживали. Якщо у сні була присутня ваша кохана особа і ви відчували щастя, це може вказувати на міцність вашого зв'язку. А неприємні відчуття від контакту з партнером можуть передвіщати негаразди у відносинах. Якщо у сні поруч з'явився колега або друг, будьте обережні, можливо, ваші стосунки з цією людиною незабаром зміняться. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі, але ж завтра буде новий день, і ми знову з вами зустрінемося тут, на цьому каналі, аби дізнатися, яке сьогодні свято і що не можна робити. Дуже дякую вам за перегляд, будьте здорові, до зустрічі завтра.